Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Останні події в Європі показують, що загроза з повітря стає дедалі серйознішою. Сьогодні про російські безпілотники в повітряному просторі Польщі та Румунії, міг тридцять один над Естонією та невідомі дрони над Швецією, Данією і Норвегією говоримо з Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцером повітряних сил у резерві. Пане Анатолію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю вас також. Якраз розпочнемо з такої інформації від Defense Express, де стверджується, що російські шахеди здатні вражати майже всі європейські столиці, окрім Лісабону. За даними ГУР, дальність польоту дронів Герань-два сягає тисяча вісімсот — дві тисячі п'ятсот кілометрів. У разі запусків із Білорусі чи Калінінграда під ударом опиняється навіть Іспанія. Чи справді реально для дронів долати такі маршрути без коригування та супроводу суто з технічної точки зору?
Ну, умовно кажучи, дрони, запущені з території Російської Федерації, долітають до Львова.
Угу. Так.
Тому ми розуміємо, що така відстань для них не є проблемою. Знов таки, давайте зауважимо, нещодавній зальот дронів на території Польщі показав а, те, як працює неефективно старий підхід протиповітряної оборони проти таких дронів. Тобто вони використовують малу висоту, малу помітність, малу швидкість, що дозволяє їм проривати протиповітряну оборону, не підпадаючи під класичну систему радіолокації. У випадку з Польщею країни НАТО мусили підняти літаки дальнього радіолокаційного виявлення, командний літак для того, щоб виявляти і супроводжувати цілі. Тому, безумовно, треба казати про те, що, умовно кажучи, з Калінінграда запущені дрони можуть долетіти і до Лісабону.
От якраз ви сказали так про те, як оборонялася, скажімо так, Польща. Якраз експерти попереджають, що розгортання нових пускових майданчиків займає лише кілька місяців, а засоби П П О у Європі залишаються вразливими й у сотні разів дорожчими за самі дрони. Чи готова Європа до масових атак, що ми будемо так говорити, якщо Росія різко збільшить кількість пускових майданчиків?
Ну, знов таки, ми кажемо про пускові майданчики, але давайте не будемо забувати, що, умовно кажучи, три кілометри прямої дороги дозволяють запускати шахед, одразу ж тільки привезли туди ті засоби для запуску. Так само можна казати і про шахеди, які запускаються з контейнерів з е, твердопаливним прискорювачем. Тобто тут не потрібно казати про два місяці розгортання. Це просто ми вже звикли, що на кордонах з Україною, на тимчасово окупованій частині України росіяни будують складські приміщення і місця для е, програмування цих дронів для, до, щодо польотних там маршрутів. Але в випадку, якщо ми кажемо, наприклад, терміново там спробу запустити, вони можуть на кораблі приплити до Кьонігсберга в майбутньому, зараз поки що це Калінінград, і запустити вже безпосередньо звідти е, самі е, ці е, дрони. Тому тут, в принципі, час розгортання у Європи дуже малий, час реакції. Знову таки, давайте ну, під, зазначимо, що дивує той фактор, що четвертий рік війна, четвертий рік активне застосування таких ударних, ударних безпілотників, а Європа досі не має нових підходів до протидії. Розвинута Європа з активним розбудованим О П К, до якому є і там і американські компанії, вона досі не має якісної відповіді на протидію.
Якраз про повітряний простір з такого свіжого над аеропортом міста Ольборг у Данії знову закривався сьогодні якраз вночі, у ніч на п'ятницю, через появу невстановлених безпілотників. Тобто Данія безпілотники, разом з тим невідомі дрони помічено у Франції, вони літали недалеко від Парижу цього тижня над військовим об'єктом. Чи може йтися про розвідку перед потенційними атаками, чи це скоріше поодинокі інциденти? Що це, психологічний тиск, чи справді розвідка працює і щоб було розуміння якраз можливостей в майбутньому?
Давайте, мабуть, повернемось до улюбленої роботи росіян – це порушення повітряного простору сусідніх держав. З дві тисячі десятого близько дев'яноста випадків порушення повітряного простору, сімдесят з яких відбулося з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, умовно розуміючи, з дати початку війни з Україною Росія почала збільшувати тиск на Європу. Знов таки, щодо розвідки дронами, давайте зауважимо, що нещодавний зальот російського Іл двадцять М в акваторію Балтійського моря дозволив отримати всю інформацію на півночі Європи стосовно де розташовано, які засоби радіолокації, тому що Європа мусила була реагувати на появу невстановленої повітряної цілі, тому що росіяни, наприклад, використовують, окрім інструменту зальоту на територію е- чиєїсь країни, ще прольот в акваторії міжнародних вод, при цьому не подаючи ані план польоту, а не включаючи транспондери. Тобто це заборонено Чикагською конвенцією. Тому це є порушенням, і тому а, поліція, Балтійська поліція НАТО повинна підіймати свої літаки для того, щоб впевнитися, що це за борти, або включати системи радіолокації наземні, які, в принципі, показують, де вони знаходяться. Звісно, що по сигнатурі сигналу зрозуміло, що це за система протиповітряної оборони, і тому можна зробити собі розуміння, де що працює, де сліпі зони і е, як може протидіяти Європа. Умовно кажучи, давайте згадаємо зльоти міг тридцять перших, які відбуваються на території Російської Федерації, і водночас ми включаємо свої засоби радіолокації, і тоді злітав ще додатково А п'ятдесят, коли вони мали можливість.
Тобто оці Іл двадцять використовуються для того, щоб виявляти і робити розвідку. Тобто, умовно кажучи, перший день вони залітають на, на міг тридцять один до території Європи. Наступний день вони залітають на Іл двадцять, знімають всі можливі наявні засоби протидії. Потім знов таки зальот, давайте не забуваємо, зальот в міжнародних водах без транспондерів, без польотного плану Су тридцять п'ять, МіГ тридцять один. Але між цим з'являються незрозумілі дрони на території Європи. Знов таки Данія поки не хоче казати, що це були за дрони. Знов таки давайте зауважимо, що із останніх там оприлюднених інформацій там за, за повномасштабне вторгнення десяти зальотів саме засобів ураження на територію Євросоюзу, це було те, що вже набило прям, ну, зовсім публічності. А велика кількість зальотів на території Євросоюзу і Європи різноманітних засобів озброєння навіть не оприлюднена ця інформація, тому що жодній державі не вигідно оприлюднити цю інформацію. Знову таки, давайте зауважимо, що в будь-якому випадку все одно треба мати холодний е, розум в даній ситуації, тому що Росія виступає в ролі е, підбурювача під якісь конкретні дії з боку Європи. Е, колись холодна війна була між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Зараз відбувається війна між Китаєм і Сполученими Штатами. Але при цьому Росія є васалом Китаю, який готовий виступати в ролі е, гопніка, який хоче нарватися на драку. Тому ми бачимо такі активні е, з боку Російської Федерації дії щодо Європи. Умовно кажучи, це спричиняє можливість появи чергового там розгортання якогось великого конфлікту, який врятує Китай. Тобто він геополітично вирішить свої питання щодо присутності в Європі. Тому Європа повинна тримати холодний розум і допомагати Україні. І це найкраще рішення, яке вони можуть вирішити для того, щоб шукати рішення протидії цим безпілотникам. Насправді в Україні є відповідь, як можна протидіяти, як можна побудувати ефективну систему.
От якраз продовжуючи цю тему, Bloomberg пише, що європейські дипломати у Москві попередили Росію на словах, НАТО збиватиме літаки у разі нових порушень повітряного простору. Чи реально НАТО застосує е, силу у відповідь на такі провокації, чи має авіаційна спільнота сигнали, що Росія готова й надалі перевіряти червоні лінії?
Росія і далі буде залітати на територію відповідальності країн НАТО. Росія і далі буде знаходитися в міжнародних повітрі без включених транспо... з, ну, не з включеними транспондерами і з відсутністю а, польотного завдання або польотного плану. А, тому до цього треба готуватися. Водночас треба реально оцінювати ситуацію. Давайте пригадаємо міг тридцять один, які залетіли в Естонію.
літаки знаходились в повітряному просторі, вони мали під крилом лише ракети класу повітря-повітря, тобто вони не ставили загрози для наземних цілей. Тобто це частково дає нам розуміння, що вони є не в загрозі для наземних цілей, тому ми можемо що робити? Або супроводжувати, або витискати з території, наприклад, під відповідності країн НАТО в міжнародні води. Знов-таки треба зауважити, що є ще один дуже цікавий дієвий інструмент – це примусова посадка літака. Тобто, коли літак береться іншими літаками під приціл і примусово саджається на аеродром, арештовується, а, а літак ставиться на, там, на площадку, і можна, от якщо це був би Іл двадцять, я б залюбки приїхав би розібрати його, подивитися, які там комплектуючі всередині. Тому, в принципі, тут е, треба казати про те, що Європі зараз би було би е, правильно зробити отаку, е, принаймні тренування хоча б зробити, де вони би, е, наприклад, е, зробили примусову посадку якогось літака, який е, буцімто здійснив порушення повітряного простору. Показати Росії, на що вони здатні. Не знищувати, не перехоплювати, тому що я теж кажу, що треба перехоплювати, е, знищувати російські літаки, які підлітають або залітають в зону відповідності е, країн НАТО. Але ж давайте зрозуміємо, що, умовно кажучи, перехоплення Росія використовує межі кордону, що перехоплення потім відбувається вже безпосередньо в міжнародних водах. Тобто тоді Росія може підіймати скандали і заявляти про те, що от ви буцімто зробили неправильно. Знов-таки давайте зауважимо, що зазвичай, коли починається драка, вже ніхто не пам'ятає, хто почав. Трамп заявив, що а, стосовно того, що НАТО може і повинно збивати російські літаки, але ж знов-таки на запитання на кшталт, чи повинні зупиняти е, грабіжника, який грабує магазин, дійсно він скаже, що треба зупиняти. Тому тут треба більш глибоко оцінювати ситуацію, дивитися, що з озброєнням на російських літаках, яку вони місію виконують, і потім вже приймати рішення. Але я би не я кажу, що так, безумовно, можна збивати, але на мій розсуд краще садити літаки і заарештовувати екіпаж.
Угу. Пане Анатолію, щиро дякую вам за цю важливу розмову. Будемо стежити і надалі.
Дякую.
На все добре.